Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила Козацькі її очі. Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, Одне як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти її долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка що голуба любить? Чи вони той голуб що соки бив, сумує, воркує, білим світом нудить? Літає, шукає, дума заплутив. Щаслива голубка високо літає, пори не до Бога милого питать, кого сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто таєм знає, де милий ночує, чи в темнім гаю. Чи в бистрім Донаю коня напова, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриво уже забува, якби то далися і крила, за си, ніби море милого, знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий. Така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Дякую, Мариано.